Граємо в гру, яка називається "Бережи здоров'я змалку". Треба розглянути картинку та назвати тільки ті предмети, що допомагають людям бути здоровими та охайними. А на картинці про догляд за очима покажіть небезпечні предмети. Назвіть предмети по догляду за волоссям. Які предмети необхідні для миття рук? Що потрібно для сну? Обери небезпечні для очей предмети. Назви предмети по догляду за носом. Назви предмети по догляду за вушками. Тож будьте усі здорові та пам'ятайте, що потрібно берегти своє здоров'я. До нових зустрічей!